Так, із пилу жару, всім привіт. Хочу показати вам щось цікавеньке, щось сьогодні буде старого, дуже багато такого. Ось посюди. Це все нове. Більш-менш там старе, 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 старе. І буду показувати з нового. Дивіться, з нового знайшов такий штуцер. Ціна п'ятнадцять гривень. Ось ці по п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять сверло знайшов таке довге. Чи шестерка, чи п'ятерка, не пам'ятаю. А якесь таке. Ціна двадцять п'ять гривень. Цей ніж двадцять п'ять, топорець вісімдесят, ложка така цікава. Дивіться, хочу показати з надписом таким. Ось. Трохи надламане, ну як є. Ну, цікаво, цікаво. Ціна сімдесят п'ять гривень. Топор знайшов, заварений нержавійкою, але як є, сто гривень. З рапідною, чи це як і з напайкою. Є таке сверло, десятка, скоріш всього, або ж дев'ятка по бетону. Ціна тридцять гривень. Знайшов гантелі по два кілограма, вони одинакові, на них он тридцять вісім копійок, і ще совєтська емблема сохранилася по два кілограми. Ціна, ну давайте так, вісім. Буде коштувати триста п'ятдесят гривень за дві гантелі. Є одна гантеля, і ще таку я знайшов. У мене їх також багато. Ця приблизно три з половиною кіло. Ось така. Буде коштувати сто сорок гривень. Так, сковорідку знайшов ось таку глибоку. Не дуже ржаву, не дуже затаскану, ну, все одно ручки немає. Ціна її двісті гривень. Знайшов наковальню, отаку ось відрізану, рельсину, якусь цікаву таку ось. Ціна триста п'ятдесят гривень. Рівненька, гарненька. Так що, якщо хто хоче, ну, ціна більш-менш адекватна. Знайшов ось таку купу ципків. Тут приблизно метрів чотири-п'ять, плюс-мінус. Я нарахував, сразу кажу, ну, як є. Це все знайдене. Ціна її чотириста п'ятдесят гривень і вона ваша.
Так, що я ще знайшов? Пневмодрель ось таку. Патрон відкручується. Пробувати її ще не пробував. Тільки що знайшов там з пилу жару, сразу же ж приїхав, показав, тому що вчора нічого не шукав, був зайнятий. Ціна її шістсот п'ятдесят гривень. Ось так. Далі знайшов викрутку. Ось таку шістдесят гривень. З тріщоткою, совсім переключається. Все прикольно. Знайшов ось такий різець. Ціна п'ятдесят гривень. Коробка двадцять п'ять. Пластик знайшов. Тут леска. Оце ліска зав'язана так. Ну, кому треба, тридцять гривень і вона ваша. Що я ще знайшов? Ну, зі старого... А, ключа знайшов, забув. Ключа знайшов. Повністю новий. В роботі, я так розумію, що ніде не був. сто вісімдесят гривень і він ваш. Ось такий. Зараз вони також дорого стоять, тому якось так. Топір, а, топорець кований чотириста п'ятдесят штука. Їх залишилось два штуки, кому треба, вам Вайбер я пришлю. Так, насоси двісті п'ятдесят гривень за три штуки. Хто хоче, забирайте. Далі є ось такі е, ці. Ціна сто гривень за два і вони ваші. Далі є ось така купа. Е, тут сверла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість сверл. Один мечик чи два, два мечика і фреза на вісім вроді би, або ж на десять, не пам'ятаю. В общем, ціна за них триста п'ятдесят і вони ваші. сто гривень за дрель ручну, кому там треба. сто п'ятдесят за м'ясорубку. Це в нас буде триста гривень. Редуктора по тисячі, кому там треба. Той тисяча двісті угловий. Так, ну і просто по-старому пройдемось, що тут є. Шайби сорок на двадцять один внутрішній. Ось така кубка, ціна сто гривень. Ці будуть у нас по сорок п'ять гривень. Кому там треба, розміри самі бачите. Ключ. Ключ у нас буде сто гривень. Топор буде сто десять, ці будуть тридцять п'ять, цей у нас сорок п'ять, патрон у нас буде п'ятдесят, цей на чотирнадцять, ось такий буде у нас двадцять п'ять гривень, ключ у нас п'ятнадцять, сімнадцять, чотирнадцять, цей у нас п'ятнадцять гривень, десять, Ці дві штуки у нас будуть чотириста гривень. Так, напильники. Раз, два, три. Три штуки тридцять гривень. Рашпіль у нас буде сімдесят п'ять. Ця купа сверл. Краще присилайте фото, тому що, ну, мені вигідніше по фото оцінювати. Ось ця купа сверл буде у нас сто вісімдесят гривень в коробці. Два молотки будуть сімдесят п'ять гривень, по одному буде друга ціна. Ця у нас буде річ затискач шістдесят. Ключ на десять у нас буде тридцять п'ять, зубило по тридцять п'ять, спідометр від старого якогось мопеду. Ну, такий собі, сказав, гарненький, п'ятдесят гривень і він ваш. Цей буде редуктор сімсот п'ятдесят, тиски триста. Цей буде у нас триста п'ятдесят, горілка буде у нас сто п'ятдесят. Так, тиски. Тиски у нас чотириста гривень, вони довгі, широкі, губки у них сімдесят. Текстоліт є ось такий. Мухи кусають, це капець якийсь. Кому там треба, зі сварки, забраний, можна домовитися. Кому там треба текстоліту, дуже багато. Так, йдемо далі. Що тут у нас є? Пробойці чотирнадцять штук. Кому там треба, ціна триста п'ятдесят за них. Цей десять, цей сто п'ятдесят, мечик у нас тридцять п'ять, цей сорок п'ять, десять, десять, п'ять, десять, десять, п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, десять, сорок п'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Так, підшипники у нас будуть, ну, хай будуть шістдесят гривень і воно ваше. сто гривень. Ключ на тридцять буде у нас шістдесят. Цей у нас буде десять, десять. Така ступенчата цікава. Цей у нас буде на двадцять два, вроді би, або ж на двадцять чотири. А, тут з двох сторін. Скоріш на двадцять два. Не пам'ятаю, треба поміряти. Ціна тридцять п'ять гривень. Цей двадцять. Сверла в нас буде в такій кількості сто двадцять гривень. Ножниці сорок п'ять. Ці в нас будуть тридцять. Ці в нас тридцять, десять, двадцять п'ять, п'ять, п'ятнадцять, десять, п'ять. Ці за два двадцять гривень. На тридцять і на двадцять сім. Тут двадцять сім, тут тридцять. десять. І цей буде у нас, нехай, не знаю, з гайкою такий цікавий, п'ятдесят гривень. Все показав, все продемонстрував. Кому що треба, пишіть на Вайбер. Вайбер вказаний ось зверху. Від вас чекаю лайків, коменти. Всього найкращого всім. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.